Підсилити військове формування сучасною технікою. Для потреб воїнів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали півсотні квадрокоптерів та сім комплексів виносної антени. Заступник комбрига Даніяр Петрюк каже, необхідність у бойовому спорядженні є завжди, адже ця спецтехніка дозволяє зберегти життя захисників.
Насправді це не просто дрон чи антена, це збережене життя нашого з вами співвітчизника, захисника, який живим, здоровим повернеться до наших сімей.
Загальна вартість обладнання – понад один мільйон гривень. Придбали його за кошти обласного бюджету в межах програми підтримки військових формувань.
Я сподіваюся, кожен мешканець нашої області, адже в кожній родині є сьогодні захисники, буде долучатися до всіх тих видів допомоги, які тільки можливі. Чи це збори на пікапи, чи це збори на дрони, чи це донація власної крові як донори. Тому е, робимо всі, що можемо робити, заради того, щоб українська держава вистояла і щоб українська нація мала велике світле майбутнє. Дуже вам велике дякую.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.